Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо тефтелі з рисом. Все дуже смачно, просто і швидко. Для приготування нашої страви будемо використовувати фарш. Тут у мене 500 грам говядина. І також одна цибулина, яка вже перебита разом з м'ясом. 2 столові ложки сметани 15%, сіль, чорний молотий перець. Також суміш у мене тут копчена мелена паприка солодка. І приправа до шашлику я взяв. Ви можете будь-яку іншу приправу взяти. Все по неповній чайній ложечці. Вода, звичайна, оливкова олія, чайна ложка томатної пасти і мука для паніровки. Рис ми вже попередньо проварили, але не до повної готовності. Він всередині ще трішки такий сируватий. Одна цибулина середнього розміру і одна морквина середнього розміру. Почнемо з того, що замісимо наш фарш. Для цього ми перемістили наш фарш, наше рублене м'ясо і перебиту цибулю у ємність для замішування. Додаємо сюди спеції, додаємо сюди сіль та чорний молотий перець і добре перемішуємо. Ось так добре перемішали. Тепер додаємо сюди ж відварений рис, нагадаю, не до повної готовності. І знову ж перемішуємо все до однорідної консистенції. Фарш готовий. Тепер формуємо з нього невеличкі кульки по розміру. Ну, дивіться, як вам зручно. Більші, менші. У мене вони будуть ось такі невеличкі. Наші тефтелі набрали форми. Тепер ми на пательню розігріту додаємо оливкову олію і паніруємо наші тефтелі в муці і обсмажуємо на пательні приблизно по 3 хвилинки з однієї і з іншої сторони. Спочатку в один захід частинку наших тефтель, а потім в інший. Як тільки ми обробили тефтелі в муці, ми їх трішки приплюснули і виклали на пательню. Все. Як я і сказав, 3 хвилинки, потім перевертаємо на іншу сторону. Тефтелі ми наші обсмажили. Ось так класно у нас виходить. І тепер ми нарізаємо мілко цибулю і відправляємо на пательню, обсмажуємо, після чого натираємо на терку моркву на велику і також обсмажуємо і готуємо вже на цій основі наш соус чи нашу заливку, як вам буде зручно.
Для основи нашої заливки ми додаємо до сметани томатну пасту, трішки води і добре це все перемішуємо до однорідної консистенції.
Додаємо це все до моркви та цибулі, трішки перемішуємо. І тепер додаємо воду по кількості, що вам необхідно, в залежності від того, скільки у вас вийшло ваших тефтель.
Ось так, друзі, я зроблю. І дамо цьому всьому тепер закипіти. Хто хоче більш жирнішу заправку, може додати сюди більше сметани. Обов'язково також посолимо і поперчимо трішки. Все. Готуємо, поки воно не закипить. У нас все готове. Тепер відправляємо наші тефтелі в духовку на 30-40 хвилин. В будь-якому випадку будете дивитись по готовності. І доготовлюємо. І все, наша страва буде готова.
Що ж, друзі, наші тефтелі готові. Дивіться, які вони класні. Дуже смачно. Хочете, щоб були більш соковиті? Додайте більше заправки. Дякую, що ви зі мною. І всім гарного вечора.